Моделювання 3D-моделі за комплексним кресленням методом виділення контуру.
Для початку потрібно створити новий документ. Для цього виконуємо команду Файл, Новий та обираємо тип документу Деталь, натискуємо ОК.
В дереві конструювання обираємо площину спереді та натискуємо Ескіз. Зайшовши в середовище ескізу, обираємо інструмент Окружність та здійснюємо побудову трьох кіл згідно комплексного креслення, а саме вигляду спереді. Так як деталь симетрична, нам необхідно побудувати вісь симетрії. Обираємо лінія, вказуємо параметр допоміжна геометрія та будуємо вертикальну вісь симетрії. Зупиняємо роботу із командою. Обираємо меню Інструменти, Інструменти ескіза та Динамічне дзеркальне відображення. Натискуємо на осьову лінію. Після цього обираємо інструмент Лінія і відповідно до вигляду спереду викреслюємо контур деталі. Якщо під час побудови нам не потрібно більше здійснювати дзеркальне відображення, заходимо в меню Інструменти, Інструменти ескіза та відключаємо дію даної команди. Після цього обираємо інструмент скруглення, вказуємо радіус згідно креслення 5 та вказуємо кути, які ми хочемо заокруглити. Натискуємо ОК. Щоб обрізати зайві контури, обираємо команду Відрізати об'єкти та відрізаємо зайві лінії. Після цього обираємо інструмент Автоматичне нанесення розмірів та проставляємо згідно комплексного креслення усі необхідні розміри.
Побудувавши вигляд спереду та проставивши усі необхідні розміри, виходимо із ескізу. Побудувавши вигляд моделі спереду, будемо послідовно виділяти контури для витягування. Переходимо на вкладку «Елементи», обираємо команду «Витягнута бобишка» та вказуємо перший контур, який ми хочемо витягнути. В менеджері властивостей вказуємо, що потрібно витягувати відносно середньої площини, та зазначаємо значення відповідно до комплексного креслення. Та натискуємо ОК. Для зручності розвертаємо наше креслення і будемо виділяти наступний контур, який потрібен для витягування. Для цього обираємо команду «Витягнута бобишка». В дереві конструювання відкриваємо перший ескіз та виділяємо його. Вказуємо ребра жорсткості. Не забуваємо вказати менеджері властивостей, що витягуємо об'єкт відносно середньої площини, та вказуємо відповідно до комплексного креслення значення 6. Натискуємо ОК. Наступним етапом побудови 3D-моделі буде виділення контуру та вирізання елементу. Для цього обираємо команду «Витягнутий виріз». Із ескізу першого, який ми додатково виділили, обираємо контур, який відповідатиме за отвір. В менеджері властивостей знову повторюємо команди, вирізаємо відносно середньої площини та згідно комплексного креслення вказуємо значення, натискуємо ОК. Наступним етапом побудови 3D-моделі буде вирізання 6 циліндричних отворів. Обираємо грань, переходимо на вкладку «Ескіз» та кнопка «Ескіз». Комбінація клавіш Ctrl-8. Обираємо інструмент «Лінія». Вказуємо в властивостях, що вона повинна бути допоміжна та безкінечна, та пробудовуємо вертикальну і горизонтальну вісь симетрії.
Обираємо інструмент Окружність та на горизонтальній осьовій лінії пробудовуємо коло довільного радіусу, а потім, користуючись командою «Автоматичне нанесення розмірів», проставляємо значення згідно вказаного на кресленнику. Після цього, для того, щоб скопіювати прокреслену окружність, виділяємо її, обираємо лінійний масив. В налаштуваннях по напрямку Х ставимо кількість копій 1, а по напрямку осі Y вказуємо кількість копій 2. Та згідно кресленника вказуємо зміщення рівне 11. Переконаємося, що все вірно вийшло. Для цього обираємо інструмент «Автоматичне нанесення розмірів» та проставляємо розмір між центрами кіл, який відповідає значенню 11. Після цього виділяємо коло та обираємо команду «Дзеркальне відображення». Перемикаємось на кнопку вказання осі та безпосередньо копіюємо. Після цього обираємо команду «Дзеркальне відображення об'єктів». Вказуємо три дуги. Перемикаємось на кнопку, відносно чого будемо відображувати, вказуємо вертикальну вісь симетрії та натискуємо ОК. Вказуємо міжосьову відстань між центрами кіл за допомогою команди «Автоматичне нанесення розмірів». Згідно кресленника, вона рівна 80. Виходимо із ескізу. Для того, щоб прорізати отвори, переходимо на вкладочку «Елементи», обираємо команду «Витягнутий виріз», в менеджері властивостей вказуємо наскрізь та натискуємо ОК. Побудова 3D-моделі за комплексним кресленням, користуючись методом виділення контуру, завершена. Всім дякую за увагу!